В Івано-Франківську проти встановлення пам'ятника Сталіну у Запоріжжі. Акцію протесту на Вічовому майдані провели активісти молодіжного громадського руху «Нова країна». Десяток молодих людей тримали у руках плакати з написами «Голодомор – ганьба», «Сталін – фашизм, не мовчи». У такий спосіб молоді івано-франківці продемонстрували категоричне несприйняття ідеї встановлення з нагоди дев'ятого травня пам'ятника Сталіну у Запоріжжі. Такі наміри викликають справедливе обурення серед свідомих людей, каже лідер руху «Нова країна» Дмитро Романюк. Сталінізм – це одна із найтрагічніших сторінок в історії українського народу. Відтак активісти молодіжної організації мають намір провести подібні протестні заходи по всій Україні.
Враховуючи, що ми знаходимося на порозі двадцять першого століття, і, е, на наш погляд, подібні речі є недопустимі при доступу до історичної правди та демократичного суспільства. Сталінізм – це одна із найтрагічніших сторінок в історії українського народу. Сталінізм – це мільйони жертв, це репресовані, це політичні в'язні, це мільйони вмерших від голоду. Тому ми виступаємо з акцією проти встановлення пам'ятника Сталіну в місті Запоріжжі. Якщо влада ніяк не прореагує, ми будемо зобов'язуватися ініціювати, провести масові заходи протесту щодо встановлення пам'ятника Сталіну по всій Україні. Всі молодіжні громадські організації Івано-Франківської області, ними буде проведена відкрита прес-конференція, де буде прийнято відкритий лист до президента України, прем'єр-міністра України та голови Верховної Ради України з е- зверненням, щоб вони відреагували відповідно на питання встановлення пам'ятника Сталіну, тобто щоб цього не відбулося.